Шановні платники податків, Державна податкова служба України пропонує до застосування безплатне програмне рішення П Р Р О Д П С. П Р Р О Д П С – це зручне, безкоштовне рішення, призначене для проведення розрахункових операцій, переважно для мікро та малого бізнесу, який працює у сфері торгівлі та надання послуг. Функціонал П Р Р О Д П С відповідає законодавчим вимогам, а придбання, оновлення та застосування не потребує витрат та спеціальних навичок користувачів. П Р Р О Д П С розміщено на цифрових платформах та доступний для завантаження за посиланням, що ви бачите на екрані: H T T P S двокрапка подвійний слеш tax gov ua слеш банер програмне Р Р О. Для використання програмного Р Р О Д П С прові-, про-, Д П С потрібно зробити всього три кроки. Крок перший. Завантажте та встановіть програмне забезпечення П Р Р О, що відповідає операційній системі вашого пристрою. Для використання веб-версії перейдіть за посиланням H T T P S двокрапка подвійний слеш webro tax gov ua. Крок два. Переконайтесь, що ви подали через електронний каб-, кабінет наступні форми: двадцять О П П – повідомлення про об'єкти оподаткування, один П Р Р О – заява про реєстрацію П Р Р О і п'ять П Р Р О – повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого сертифікату відкритого ключа. Крок номер три. Авторизуйтесь в П Р Р О Д П С за допомогою КЕП, дані, які були надані вами у формі п'ять П Р Р О. Форми для реєстрації П Р Р О, інструкції щодо їх заповнення, а також керівництво користувача П Р Р О розміщені на головній сторінці офіційного веб-порталу Д П С України у банері «Програмні Р Р О». Сучасні та зручні застосунки від Д П С допоможуть вам дотримуватись вимог податкового законодавства, не обтяжуючи ваш бізнес додатковими витратами, і захистять покупців від втрати чеків.
Враховуючи те, що законодавством України встановлено зміни до Податкового кодексу України, питання щодо того, чи застосовувати чи не застосовувати реєстратор розрахункових операцій, у мене взагалі не виникало. Прийшовши до Центру обслуговування платників, я отримала вичерпну консультацію щодо реєстрації як класичного, так і програмного реєстратора розрахункових операцій. І для себе я прийняла рішення використовувати програмний реєстратор розрахункових операцій, так як є він більш доступним та не потребуючи додаткових витрат на його придбання. Реєстратор розрахункових операцій є легким Та зручним у використанні. Тому я пропоную всім платникам податків його використовувати.
На даний час я знаю, звісно, зміни до податкового законодавства, але ем, ці зміни не завжди для людей сприймаються позитивно. Е, Тим паче зараз, ну, їх не на часі робити, трошки зовсім інші проблеми у людей. Але як сумлінний платник я зареєструвала касовий апарат, вибрала для цього програмне Р Р О. Е, Я розумію, що це буде і для мого використання зручніше, і для моєї звітності зручніше. Е, Ну, стараємось виконувати всі ем, законодавчі приписи, які потрібно. Стараємось бути сумлінними платниками.
Е, Хочу подякувати працівникам Центру обслуговування платників, е, які детально пояснили принципи роботи програмного касового апарата. Е, Також е, допомогли з реєстрацією торгової точки, е, касира, фіскалізували касу. Е, Рекомендую користуватися тільки програмним касовим апаратом.